Огляд гібридного інвертора номінальною потужністю шість і два кіловати. В піку він може видавати десять кіловат. Він призначений для того, щоб працювати з сонячними панелями, з центральною електромережею, а також з батареєю сорок вісім вольт. Підключається він доволі просто. Чоловіки, які бачать це, розуміють, що тут нічого складного немає. Це роз'єм для підключення сонячних панелей. Зараз він працює від центральної мережі. Коли ми його відключимо від мережі, зімітуємо відсутність енергії, то він почне створювати двісті двадцять вольт. І ми можемо під'єднати побутові пристрої, також і електромобіль може від нього заряджатись, ну це як навантаження, може бути освітлення, це повністю хватає для квартири, ось на великого будинку або комерційного приміщення. Зараз ми вам продемонструємо. Від'єднуємо. Він перейшов в режим роботи з батареєю. Це видно на дисплеї, зараз ми вам пояснимо.
Бачимо сам екран інвертора. Можемо бачити на ньому вхідну напругу, вихідну напругу. Можемо бачити напругу самої батареї. Стрілочками дуже просто все пояснює, як у нас протікає зараз струм. Видно, що у нас зараз батарея заряджається, що у нас струм йде до наших споживачів. Ну, для вас не обов'язково дивитися навіть сюди, бо інвертор працює в автоматичному режимі, ну, до нього не потрібно навіть заглядати. Можемо зараз підключити нагрузку. А, від'єднаємо мережу.
Імітуємо відсутність електроенергії. На дисплеї є індикація споживання приладами електроенергії від інвертора з батареї, який підключений. Зараз показує нуль, так як нічого не включено. Включаємо пилісос.
Ви бачили, що було споживання один і чотири кіловати. Включилися вентилятори, які запрацювали для охолодження інвертора. Можна підключити більш потужні споживачі, це електромобіль зараз. Він під'єднаний також до нашого інвертора через цю батарею. Його споживання, як ви бачите, три кіловати. При цьому інвертор чітко тримає двісті тридцять вольт і працює. Коли таке навантаження буде йти на інвертор, батарея буде це навантаження тримати дві години. Тобто в електромобіль вона віддасть шість кіловат. Можемо під'єднувати як споживачі ще і холодильник, помпу водяну вдома, освітлення, якщо це комерційний об'єкт, інші електроприлади. Замовляйте, ми можемо здійснити вам монтаж, сервіс, надати гарантію.